М, Продовжуємо засідання дитячої редакції. Ну, бачу, молоде критичне покоління вже на робочому місці.
А ми сьогодні не запізнились. Ми навіть завчасно прийшли.
Не те, що до школи. Ну, це й не дивно. М, А куди наш ветеран критичного тролінгу подівся?
Він відпросився, каже, йому до психолога треба.
Ну, не заздрю я тому психологу. М, Ну, добре. Хто там у нас сьогодні?
А коли нарешті дядя Магус буде? Здається, він ховається. І я здогадуюсь, від кого саме.
Від нас не сховаєшся.
А якщо самі не знайдемо, покличемо дядю Привида.
Та ну, дядя Привид тебе боїться не менше, ніж Амагус. М, то хто у нас сьогодні?
Сьогодні в нас дуже милий казкар. Миліший за Антуана Замагуса? Та ну, жодних порівнянь, він такий. Що, весь білий і пухнастий? Саме так. Причому в прямому смислі.
Оце як?
А зараз побачиш. Заходьте.
Добрий день.
О, я тебе пам'ятаю. Ти обіцяв казочки.
Про звіряток для дівчаток. Все, як обіцяв. Ось.
А про яких звіряток?
А про мамонта там є? Ноги рятуй. Звідки ти про мамонта знаєш? А я, поки вас не було, книжки у шафі дивився. Там і про мамонтів є, і про селстистих носологів, і про... Ні, про мамонтів нема. Є лише про білих, пухнастих і гарненьких. Як ото я.
Є про біле ведмежа, про білу полярну сову,
А про білого вовка?
про вовка нема, зате є про білу і пухнасту полярну лисичку. Вона приходить до різних звіряток, і в них настає. А це точно дитяча казочка. Це казочка для всієї родини. Ага, щось не віриться. Так ви ж не читали. Вона життєва. От подивіться самі. І ви, пані Стеларо, теж, якщо не вірите.
Ні, ми так не робимо. Ми віддаємо рукописи в надійні руки професіоналів критичної справи.
Кого, кого?
Надзвичайно, ми плуф, плуф. Ви всі колоце.
А, ну так. Е, мабуть. Ну, ви що, шановний авторе, сумніваєтеся у фаховості наших критиків? Як ви могли про мене таке подумати? Діти то найфаховіші критики моїх казок.
Правильно казес, великий, білий і пухнастий дядю. Ми будемо критиками суворими, але справедливими. І фих, фах, фух, колоце, професійними.
Напишемо критичний відгук без проблем. Майже. Бо єдина проблема в нас хіба в розділових знаках. Бо в нас лапки, е, тобто лапки, е, тобто ставляться куди не треба.